тридцять першого січня у Дніпрі пройшла сорок шоста сесія міської ради. Під час засідання медаллю за заслуги перед містом нагородили завідувачку акушерського відділення Дніпровського пологового будинку Ірину Кульбач. двадцять дев'ятого грудня у заклад влучила російська ракета. Медикиня врятувала породіль та вагітних, перевівши їх до укриття.
Цей день, напевно, запам'ятається дуже надовго. Але ми надіємося, що нові враження від поновленої роботи в пологовому будинку струть цей день. Але це буде не сьогодні, не завтра, це буде через роки.
Також на сесії ухвалили рішення про перейменування топонімів, а це майже сто міських вулиць та проспектів. Зокрема, проспект Гагаріна стане проспектом науки, а вулиця Титова матиме назву Незалежності.
Справа в тому, що, власне, Герман Тітов, він е, особливо ніякого значення е, або ніяких заслуг перед нашим містом не мав. От, щоб на його честь називати таку е, велику, важливу вулицю в нашому місті. І, власне, така назва є частиною також радянської політики.
Затвердили й програму розвитку безбар'єрного середовища міста на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять восьмий роки. Загальний обсяг фінансування програми протягом п'яти років майже два мільярди гривень. Також депутати звернулися до НАЗК про внесення турецької будкомпанії до списку міжнародних спонсорів війни. Вона будувала метро у Дніпрі, однак з початком повномасштабного російського вторгнення припинила роботи. Як з'ясувалося, фірма веде активний бізнес у Росії, де збагачується сама та сплачує податки.